У нас люди тут проживали ще з шістнадцятого року.
Я по больницам часто лежала, нигде такого ухода не видела, как вот здесь.
Я завжди казала, в мене знайомі були чотирнадцятого года з Луганська до нас приїхали. Вона це їде додому. Кажу, що поїдеш додому за стіни подержатися. Тепер я її розумію, що хоча б за стіни подержаться.
В Софіївській громаді на сьогоднішній день вісімсот сорок переселенців, триста сімей. Всі вони в переважній більшості проживають в селищі Софіївка. Частина людей вони проживають в приватному сектору, і частина, це двадцять одна особа, у нас проживає в соціальному гуртожитку. Переважна більшість переселенців – це Донецька, Донецький напрямок, Луганський, а також Херсон і Нікополь.
Ремонт сам е, робила нам е, міжнародна організація міграції МОВ, а все е, побутову техніку, плити, витяжки, холодильники, е, це все було право на захист, ну і мебель.
Коли приїхала, півгода ходила на берегиню, волонтерила. Зараз знайшла роботу, працюю в міській лікарні старшою медсестрою. Я завжди казала, в мене знайомі були чотирнадцятого года з Луганська до нас приїхали. Вона це їде додому. Кажу, що поїдеш додому за стіни подержатися. Тепер я її розумію, що хоча б за стіни подержаться. Коли все зробили своїми руками. За десять років і остатися опять без нічого.
Пральня відкрилася в дві тисячі двадцять другому році завдяки благодійному фонду «Сила жінки». Підтримували цю ініціативу голова селищної ради нашої громади. Людина, коли приносить свій одяг, у нас є свої правила, повинні не більше, ніж п'ять кілограм погрузка. В нас людина приходить, Вероніка Степанівна, людина, яка тут працює, в присутності людей передивляється одяг, закладає в машинку, при них порошок, одяг і каже, на яку годину, через скільки годин повинна прийти людина за своїми речами. За місяць у нас приходить чоловік тридцять внутрішньопереміщених осіб, але послугу надаємо цим тридцяти десь, ну, вісімдесят послуг. Тобто одна людина замовляє там чотири, п'ять, шість послуг стірок. Незважаючи на тяжкі часи, в нас у відділенні проходить, проводяться ремонтні роботи жилих кімнат, а також приміщень. Дякувати громаді нашій Софіївській за те, що нас піддержали нашу ініціативу і підтримують у нас у проведенні цих ремонтних робіт. Нам також допомагають фонди, знають, що в Софіївці є таке відділення, і неодноразово приїжджали до нас і надавали нам допомогу. Це благодійний фонд «Карітас» місто Кривий Ріг, з Нідерландів приїжджали. Також Норвезька рада у справах біженців надавала допомогу. Благодійний фонд Medical International, Handicap. У дві тисячі двадцять другому році почалися в нас ремонтні роботи жилих кімнат. На сьогоднішній день у нас усі кімнати для проживання ремонт зроблений. Залишився, залишилась у нас харчоблок і кімната для прийому їжі підопічних, і коридор ще в стадії завершення.